Всім привіт! Учора мені був коментар, що тема ґрунтів не розкрита. Так, згодна, не розкрита зовсім, тому що е, є такі питання, е, який же ґрунт е, лужний, наприклад, як його покращити, е, що впливає на цей лужний ґрунт, як він виникає, що залуження відбувається. Лужний ґрунт рахується, коли показники P H піднімаються вище, ніж сім з половиною. Це рахується вже лужним ґрунтом, в якому дуже часто виникають такі проблеми, як засвоювання міді, фосфору, цинку, заліза, тому що вміст цих елементів у лужній землі знижується. І також коренева засихає, і ми шукаємо причину, можливо, в чомусь іншому, а насправді це виникає через те, що лужний ґрунт і деякі елементи стають недоступними для рослини. Лужним же ґрунтом може стати засолення землі, може впливати на це опади, так як є такі райони, які знаходяться в приморських краях, в приморських районах, і оці опади із цих приморських, в цих приморських районах вони впливають на лужність ґрунту. Ґрунт стає більш лужним. Також впливають взагалі всякі осадки на лужність ґрунтів, тому що бувають викиди у повітря якихось підприємств, які працюють, в яких є шкідливі виброси, викиди в повітря, і все ж воно осідає в ґрунт із поливом, із цими дощами, які йдуть. Ґрунтові води в посушливу, в посушливий період теж впливають на лужність ґрунтів. Вода для поливу із високим вмістом солей. Це дуже часто буває, коли ми поливаємо і виступає білий наліт. І також Глибокий корінь, як є у рослин, то за допомогою цих глибоких коренів піднімаються із нижніх ґрунтів солі по корінню у більш верхні шари. І відбувається теж залуженість ґрунтів. Ґрунти ж самі по собі теж є засолені, такі як солончаки, солонці. Я думаю, це багато кому відомо, особливо там, де є низини, що взагалі білий ґрунт. От бувають такі, і такий ґрунт стає дуже твердим, і він як камінь, не розіб'єш. Так, що ж впливає, що, чим можна покращити? Можна покращити навозом, можна покращити торфом, можна покращити е, також сульфати, гідрофосфати і суперфосфати. Вони покращують ґрунт. І також е, е, комплексні добрива. Є комплексні добрива, які підкислюють ґрунт. Тому, е, якщо є комплексні добрива, які підкислюють ґрунт, то на кислих ґрунтах їх не бажано, не, не треба використовувати, тому що мало того, що ґрунт кислий, а ви ще його підкисляєте. Тож на лужних ґрунтах це буде в самий раз. Також допомагає хвоя, вона підкислює ґрунт, дуже гарно впливає також мульча, яку ми заділуємо ґрунт, переорюємо, і оці рештки вони перегнивають і також підкислюють ґрунт. На яких же ґрунтах можна приміняти попіл, деревний попіл, деревну золу? Коли ж P H вісім і дев'ять землі, то ще можна трішки припудрити ґрунт, але дуже з великою обережністю, тому що, як відомо, зола, вона за... ґрунт стає ще більш лужним. Тому із золою дуже-дуже треба обережно. Золу краще приміняти на кислих ґрунтах. І також дуже швидкий ефект відбувається від сечовини. По-іншому вона називається карбамід. Або сечовина, або карбамід. Завдяки цьому добриву підкислюється ґрунт і покращується у сторону підкислення за кілька тижнів. Також можна використовувати і сірку, але від сірки це проходить десь чотири-шість місяців, поки ґрунт покращиться. Але ж у порі сечовина і сірка, вони взагалі безпечно підвищують кислотність ґрунту. Тому ці добрива дуже гарно приміняти на лужних ґрунтах. Ну, ось такі, наче уклалося швиденько про лужний ґрунт, більш-менш саме таке, саме, саме корисне і саме головне. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть, будемо шукати відповідь <laughs> і будемо вчитися разом. Також є ґрунти, які глинисті. Вони рахуються взагалі, да, там хуже ростуть рослини, але не тому, що там немає поживних речовин. Там взагалі поживних речовин дуже багато у глинистих, у глинистих ґрунтах. Але дуже часто виникає застой води, який дуже пагубно впливають, згубно впливають на рослини. Також утворюється кірка, коли засохне, то взагалі її не можна нічого зробити, не, не обробляється земля так, як слід, не потрапляє туди повітря, корінь не дихає і потім, звичайно, гине. Суха погода, при сухій погоді взагалі це просто, ну, без поливу там нічого не виросте взагалі. Е, так. Талі ж води, коли тане сніг, вони застоюються і закислюють ці ґрунти. Це я маю на увазі глинисті. Що ж там росте? Може рости у цих ґрунтах? Із овочів це капуста і буряк гарно ростуть на глинистих ґрунтах, а із дерев це яблуня, слива і вишня саме краще ростуть на цих ґрунтах. Ну, але все одно, все одно, якщо є полив, якщо підживлювати, вносити у цей глинистий ґрунт компост, перепрівший навоз, мульчу робити, то це дуже гарно впливає на ріст рослин в таких ґрунтах. Також допускається вапнування цих ґрунтів і внесення річкового піску дуже гарно впливають на ріст рослин у цих глинистих ґрунтах.
У якості добрив також, також вноситься торф, зола деревна, компост, перепрівший гній, також залежана тирса дуже гарно впливає. Також при висадці рослин можна додати чорнозем і біогумус у ці луночки, де ви будете висаджувати у ці глинисті ґрунти. Також дуже гарно на ці ґрунти впливає заселення туди дощових черв'яків. Також перекопування цього ґрунту бажано проводити тільки на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Добрива ж закладаються на глибину п'ятнадцять сантиметрів. І перекопування проводити в місті з мульчею. Тоді ґрунт розпушується і все класно. У мене навіть на таких ґрунтах росте полуниця. У мене рядом город, який знаходиться отак, ну, балочка і донизу. Там десь на штик лопати і починається взагалі рижа глина. І ми коли вирощували там пшеницю, то оця солома, я вже неодноразово говорила, уся пішла туди в ґрунт. Також ми туди вивозимо періодично навоз і переорюємо тільки тоді, коли ми висипаємо туди навоз. Ми там тільки перелущуємо город, а не переорюємо. Це дуже-дуже важливо, це теж дуже важливо для глинистих ґрунтів. Тому що перекопування, воно піднімає глину доверху, і оцей чорнозем, який залишається трішки наверху, він перемішується з глиною і стає більш глинистим. Тож, тож ось так. І в мене на таких ґрунтах навіть росте і полуниця, і непогано росте. Непогані результати, звичайно, на чорноземі краще. Тому що у нас рядом три городи, два городи чорноземи і один город глинистий. Тож у мене вже є досвід вирощування на цих ґрунтах, і при бажанні можна виростити все, що хочеш. Якби тільки був гарний догляд і давати рослинам те, що вони хочуть, що їм потрібно. Ну і, звичайно, догляд, рихлення, щоб дуже гарно впливає мульча. От на глинистих ґрунтах дуже гарно допомагає навіть плівка, просто мульчуюча плівка, ґрунт не пересихає. І взагалі там ґрунт у мене розсипчастий, тому що там дуже багато було внесено соломи.
Ну, ось так, за кислі ґрунти поговоримо іншим разом, бо е, довгі відео ніхто не хоче довго дивитися. Е, за статистикою, перш, перш, спочатку дивляться, потім або перемотують, або переходять далі. Бо всі ми кудись спішимо, нам завжди не вистачає часу, але ж, <laughs> але ж треба знаходити час для того, щоб і трішки повчитися. Всім добра, миру, всього найкращого, все буде Україна. До побачення!